Вже до нашого селища завітала сонячна весна, тому ми запитали у жителів Петропавлівщини, як вони упорядковують свої сади та городи.
Ми з моєю мамою прибираємо, іноді їздимо в ліс на велосипедах та прибираємо там е, територію, тому що деякі люди е, забруднюють цю територію. А вдома на городі мама садить доволі багато квітів. Е, в принципі, троянди, тюльпани, піони теж ростуть. Бур'ян прибираємо, е, там загрібаємо листя, коли воно є. В принципі, це все. Ну і обробляємо від паразитів.
Це гарне якраз питання, тому що я дуже люблю квіти, і всі, хто мене знає, бачать, що в мене сад великий, квітів багато. Не тільки в саду, в мене й в будинку квітів багато. Я люблю фіалки, орхідеї, ну і різні там інші. А на вулиці люблю все, що квітне. У мене, починаючи з весни і влітку, і до пізньої осені, люблю дуже багато у мене видів хризантем. У мене я сама собі зробила озерце в саду. Я люблю різноманітні статуеточки, оті такі красиві, теж в мене в саду стоять. Е, Ну, зробила таку територію, де ми відпочиваємо з дітками. Там і одна качеля доросла, і маленька, і відпочиваємо там, сидимо.
Ми тут живемо на квартирі, тому ми вбираємо територію від мусору всякого, від сухих гілок, від цього. Ну, думаємо, що посадимо квіти, щоб було гарно. А ще у нас є невеличкий участок огород, так що там теж ми будемо садовити все.
Мгм. А які квіти любите садити?
Ой, зараз весняні, все, що є.
Це ж
Від крокусів до той проліски, все, все, все. Нарциси, тюльпани, потім піони підуть, якщо будуть, <laughs> так що все буде гарно.
Проживаю я в квартирі, зробила собі клумбочку під вікнами, посадила тоді троянди, доглядаю за ними.
Нормально.
Так як допомагає дочка, в мене ж донька живе поруч. Ну, облагоражує, в нас квітів багато, там і троянди, і тюльпани, і крокуси, і гіацинти, всього багато. Ну, зараз вже прийшла пора, треба вигрібати, <laughs> треба обрізати, треба, ну, крокуси вже цвітуть.
Мгм. Так, круто.
Гіацинти ось-ось-ось зацвітуть. Ну, тюльпани теж вже зійшли так дружненько.
Мгм.